Сторінка 181, параграф 43. Римська республіка. П'ята, середина 3 століття до нашої ери. Пункт 1. Коли постала Римська республіка і хто та як керував нею? Республіка з латинською суспільна справа, справа народу. Це держава, якою керують люди, котрих обрав народ на певний термін. Вигнавши останнього царя, римляни проголосили, що відтепер управління Римом має стати суспільною справою. Так, у 509 році до нашої ери в Римі було створено республіку. Найвищим органом управління республіки були народні збори, на яких ухвалювали рішення про найважливіші державні справи. Утім, після створення республіки усі виборні посади прибрали до рук патриції. З них обирали двох консулів терміном на один рік. Консул – найвища державна посада в Римі. Консули скликали народні збори і засідання сенату. Вони керували військом. Короткий термін їхнього перебування на посаді, а також одночасне правління двох осіб мали запобігти тиранії. Плебеї були зобов'язані служити в лавах римської армії, проте не тільки не брали участі у керуванні республікою, а й потрапляли в рабство за борги. Шлюби між патриціями та плебеями були заборонені. Прагнення плебеїв мати ті самі права, що їх мали патриції, зумовило багатовікову боротьбу між ними. Для тиску на патриціїв плебеї скористалися тим, що на них трималася армія. Одного разу вони зібрали свій домашній скарб і разом із сім'ями залишили місто. Оскільки Рим у цей час воював, такий відхід був небезпечним для всіх його мешканців. Патриції вирішили поступитися. Насамперед, плебеї отримали право обирати двох представників для захисту своїх інтересів. Цих представників називали народними трибунами. Трибун мав право вето, заборони, яке він міг накласти на будь-який закон або розпорядження представника влади. Особу трибуна вважали недоторканою, він не мав права виїздити за межі Рима більше ніж на 24 години. У V столітті до нашої ери було ухвалено писемні закони, їх складали представники плебеїв і патриціїв. Через те, що записали ці закони на таблицях-дошках, їх стали називати законами 12 таблиць. Поступово плебеї домоглися нових поступок. У IV столітті до нашої ери закон заборонив за борги перетворювати римського громадянина на раба. Систему правових норм, що визначали права і обов'язки римського громадянина, називають римським правом. З появою римського права було остаточно завершено формування Римської республіки. Пункт 2. Унаслідок яких подій відбулося підкорення Римом Італії. Від початку існування Рим постійно воював з племенами, що населяли Апеннінський півострів. Перші війни починалися з етрусками, до яких звернувся по допомогу вигнаний цар Тарквіній Гордий. На початку третього століття до нашої ери Римська держава запанувала на Апеннінському півострові. Італійські племена мусили віддавати частину своїх земель, посилати солдатів до римського війська, їх було позбавлено політичних прав. Щоправда, служили італійці лише в допоміжних частинах римської армії. Незавойованою залишалася тільки Південна Італія. Грецька колонія Тарент на допомогу у війні проти римлян покликала талановитого полководця з Греції Пірра. Спочатку у двох битвах Пірр переміг римлян. У його армії було 20 слонів, яких римляни доти не бачили. Перемога дісталася Пірру ціною таких утрат, що він навіть сказав: ще одна така перемога, і мені не буде з ким повертатися до Греції. Із цією подією пов'язаний крилатий вислів «Піррова перемога». У 275 році до нашої ери біля містечка Малевентум Пірр зазнав поразки. Після перемоги римляни влаштували тріумф. Вони провели по місту 1000 полонених та 4 захоплених слонів. До 2065 року до нашої ери Римська держава підкорила всю середню та південну Італію. Римська держава і римське суспільство загалом були дуже воєнізовані. У Римі було запроваджено загальну військову повинність. Кожен римський громадянин віком від 17 до 46 років міг бути взятий рядовим солдатом до війська, офіцери та командувачі до 60 років. Воєнний досвід, участь у 10 воєнних кампаніях був неодмінною умовою для всіх кандидатів на державні посади. Тріумф, урочистий в'їзд і хода Римом полководця та армії, менш урочистий спосіб пошанування – овація. Пізнайка. Прочитайте замітку. У 390 році до нашої ери Рим захопили гальські племена. Трималася лише фортеця на пагорбі Капітолій. Коли захисники поснули, гали почали штурм. Гуси почули ворога і своїм криком розбудили варту. Так з'явився вислів «Гуси Рим урятували». Гали погодилися звільнити місто за викуп. Римляни принесли золото і почали важити, але гали вдалися до хитрощів, відхиляли стрілку терезів на свою користь. На протести римлян їхній вождь кинув свій меч на ту шальку терезів, де лежали гирі, мовивши: «Горе переможеним». На зворотньому шляху на галів напав римський полководець Каміл, який, відібравши золото, заявив: «Батьківщину захищають залізом, а не золотом».